Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Reuters повідомляє, що американські посередники на російсько-українських мирних перемовинах, спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф та зять президента Трампа Джаред Кушнер наполягають на тому, щоб Росія і Україна домовилися про мир вже у березні, а у травні відбувся загальнонаціональний референдум щодо умов миру та нові вибори в Україні. Американські посередники підкреслюють, що якщо не вдасться так швидко досягти результатів, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не зможе у найближчому майбутньому приділяти стільки уваги російсько-українському примиренню, скільки приділяв дотепер, бо змушений буде зосередитися на питанні до виборів до американського конгресу, яке є для Дональда Трампа принциповим. Адже якщо демократам вдасться перемогти на цих довиборах і навіть отримати контроль над обома палатами Конгресу, Палатою представників та Сенатом, американському президентові загрожує імпічмент і зникнення з політичної арени Америки з усіма наслідками, які з цього випливають. Але насправді ідея про те, що Дональд Трамп змушений буде відмовитися від участі у посередницьких зусиллях, блеф Віткоффа та Кушнера. Очевидно, що американському президентові якраз напередодні до виборів потрібні зовнішньополітичні перемоги, які мали б переконати виборців у його ефективності як серйозного миротворця. Тим більше, що за завершення війни в Україні і за сприяння Україні у відстоюванні свого суверенітету висловлюється як більшість демократичних, так і більшість республіканських виборців. А нездатність вирішити цю проблему тільки підкреслюватиме зовнішньополітичну безпомічність Дональда Трампа, скільки він би не розповідав про себе як про людину, яка закінчує одну війну за іншу. А от війну, яку він обіцяв закінчити за кілька днів, російсько-українську війну, американський президент не може завершити протягом року. От тому він постійно говорить про хороші новини з мирних перемовин навіть на тлі нових жорстоких масованих атак Росії проти України із метою зруйнувати українську енергетику.
Проте незрозуміло, наскільки серйозними є пропозиції американських переговірників. По-перше, очевидно, що принципові питання російсько-українського діалогу, пов'язані з територіальними поступками України, а також із долею Запорізької АЕС, досі виглядають невирішеними. По-друге, незрозуміло, чи є ці умови остаточними умовами Путіна і чи не вигадає російський президент нові вимоги до України, якщо американцям дійсно вдасться схилити Володимира Зеленського до якихось реальних змін у позиції щодо територіальної цілісності нашої держави. По-третє, абсолютно незрозуміло, як Центральна виборча комісія України зможе підготувати у такий короткий термін проведення референдуму і виборів. На це потрібний і час, і гроші, і розуміння того, яким чином вибори можуть відбутися під час військового стану. Адже очевидно, що до референдуму і якихось остаточних рішень щодо російсько-українських домовленостей Москва навряд чи припинить бойові дії на російсько-українському фронті. По-четверте, незрозуміло, яку цінність буде мати загальнонародний референдум з точки зору української конституції, навіть якщо уявити, що він дійсно відбудеться. Пропозиції провести такий референдум швидше відзеркалюють юридичну неграмотність представників Сполучених Штатів. Референдум, який стосувався б територіальної цілісності України і відмови нашої держави від частини її території, не передбачений жодною зі статей Української Конституції. І навіть якщо такий референдум буде проведений, він навряд чи отримає схвальне рішення Конституційного суду України. Я вже не кажу про необхідність присутності кворуму у такому Конституційному суді, навіть якщо уявити собі, що українці проголосують за відмову від власної території. До речі, українська соціологія обіцяє швидше негативні результати такого референдуму. По-п'яте, навіть якщо уявити, що і референдум, і Конституційний суд погодяться із таким розвитком подій, у існуючій Верховній Раді банально немає потрібного кворуму для конституційних змін. Окрім того, Верховна Рада не може вносити жодні зміни до Конституції в умовах військового стану, який також в цій ситуації потрібно буде скасовувати. А якщо військовий стан буде скасований, потрібно буде провести дві окремо взяті сесії Верховної Ради для відповідних конституційних змін, що навряд чи можливо в умовах чинного парламенту.
Повноваження якого, до речі, якщо буде скасовано військовий стан, автоматично будуть завершуватися після того, як буде обрано нову Верховну Раду. І таким чином всі конституційні зміни доведеться запроваджувати вже новому складу українського парламенту. І немає ніяких гарантій, що новообрані депутати погодяться із територіальними поступками, навіть якщо такі поступки теоретично будуть схвалені на загальнонародному референдумі. Тобто уявити собі, що весь цей процес можна втиснути у кілька місяців, може тільки Стів Віткофф разом із Джаредом Кушнером. Але спеціальний представник і зять діють з такою швидкістю саме тому, що усвідомлюють собі настрої президента Сполучених Штатів, що президент підганяє їх із довиборами, які він обов'язково хоче виграти, і йому потрібні реальні досягнення, а не заяви на борту літака. Що президент досі мріє про Нобелівську премію миру і не усвідомлює, що нинішній склад Нобелівського комітету просто навряд чи виглядає таким, який готовий буде нагородити його цією престижною відзнакою. Але Трамп може вважати, що завершення російсько-української війни дійсно примусить Нобелівський комітет ухвалити рішення, яке не подобається більшості його членів. І в цій ситуації це швидше не пропозиції для української делегації, а демонстрація Трампу того факту, що його представники на російсько-українських перемовинах роблять більше, ніж можуть, і навіть більше, ніж можна реально зробити. Проте виникає ще одне питання. Американці можуть з українцями домовлятися про що завгодно. А що ж Путін? Путін бомбить Україну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!